Виконуємо вправу тридцять сім один до параграфа тридцять сім за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл Python, який надали автори підручника. З іменем вправа тридцять сім один. Відкриємо його в середовищі розробки I D L E. Ну і давайте збережемо даний файл зразу у власній папці, файл Save As. Ну, хоча можна було б зразу і скопіювати. Тільки я ще збережу його з таким іменем, щоб воно в мене відповідало назвам попередніх вправ. І тепер запустимо і подивимося, що в нас тут вже є. А є в нас, бачимо, три списки лістбокса з назвами озер, глибиною середньої озер і площею даних озер. І є три кнопки. Коли ми натискаємо на кнопку за назвою, то в нас мають озера сортуватися за алфавітом. Ну і зрозуміло, глибина і площа також має сортуватися відповідно до озер. Коли за глибиною, то сортується також, але вже за спаданням. Ну і площа також за спаданням. Отже, розпочнемо давайте з кнопки за назвою. Створимо функцію обробник події натиснення лівої кнопки миші по кнопці з текстом за назвою. Дана кнопка, бачимо, називається у нас B T N один. Функцію записуємо перед створенням кнопки. Зразу записуємо її після підключення функції. Назвемо функцію B T N один click. Зверніть увагу, ось тут відступ має бути обов'язковий, він рівний чотирьом пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і давайте будемо сортувати. Якщо за алфавітом тексту, значить це сортуємо за зростанням, сортувати будемо методом вибору. В цьому випадку ми знаходимо найбільший елемент серед елементів поки що невпорядкованої частини масиву. Ну, спочатку, зрозуміло, в нас масив буде повністю невідсортований. А далі обміняти цей максимальний елемент з останнім елементом поки що невпорядкованої частини масиву. Тобто поміщаємо його в кінець. Постійно потрібно буде виконувати ті самі операції, значить будемо використовувати цикл з лічильником for, але кількість ітерацій циклу буде на одну менша, ніж самих елементів. А чому на одну менше? А тому, що на останньому кроці виконання алгоритму, тобто на останній ітерації циклу, свої місця займуть одразу два елементи масиву. Пам'ятаємо, що в Python масиви називаються списками. Отже, записуємо цикл з лічильником for.
Кількість ітерацій, як ми ще не говорили, буде на одну менша, ніж кількість елементів, значить сім мінус один буде шість. Після цього нам потрібно знайти максимальний елемент в непорядкованій частині масиву списку. Даний максимальний елемент будемо зберігати в змінній m. І знайдемо максимальний елемент за допомогою функції max. Шукаємо його по списку name. Починаємо його шукати з початку. Пам'ятаємо, що нумерація індексів в списку розпочинається з нуля. Тобто перший елемент списку, ось це, це в нас буде мати нульовий індекс, це в нас перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тобто сьомий елемент останній буде мати індекс шість. Отже, саме це ми і записуємо. Коли ми записуємо ось такий зріз, то ось перша цифра попадає в даний зріз, а ось друга після двокрапки не попадає. Тобто, якщо я записав сім, значить буде індекс під номером шість. Але це в нас діє тільки під час першої ітерації, добре. А далі ми максимальний елемент перемістимо сюди, ну а той елемент, що був ось тут, тобто крайній справа, то він переміститься на місце максимального елемента. І на другій ітерації нам потрібно буде вже шукати максимальний елемент по ось цих елементах, тому що ось цей вже буде відсортований. На третій ітерації вже по ось цих елементах, ну і так далі. Отже, потрібно це врахувати. Отже, ми від цієї сімки віднімаємо лічильник і. На першій ітерації і в нас рівне нуль, значить сім мінус нуль буде якраз і нуль, на другій ітерації буде і один, тобто сім мінус один буде шість, тобто те якраз треба. Ну і так далі, і так далі. Отже, знайшли максимальний елемент, і тепер, зрозуміло, нам потрібно знайти індекс цього максимального елемента. Тобто нам потрібно знати, де він знаходиться. Індекс будемо зберігати в змінній n. Шукаємо його по списку name за допомогою метода index. Шукаємо індекс елемента m. Після цього нам потрібно поміняти ось ці два елементи. Тобто максимальний поставимо на кінець. Це в нас буде він, ялпух. А тоді ось цей, що було в кінці, ставимо ось сюди. Ну і так далі, і так далі. На другій ітерації вже ось сюди поставиться. В Python поміняти місцями елементи можна ось таким чином.
Ось це в нас максимальний елемент, а це куди поміщаємо. Тобто на першій ітерації буде рівне нуль, значить кінець. Далі на передостанній, ще вліво, ще вліво і ще вліво. Отже, це ми відсортували список name за зростанням, але відповідно нам потрібно відсортувати ще списки depth і area, щоб глибина і площа озер відповідала їх назві. Отже, також міняємо місцями, щоб було швидше, я скопіював. Тепер і ось ці списки відсортовані. Тепер нам залишилось їх вивести в списки ListBox. Але перед тим, як виводити, нам потрібно повністю їх очистити. Тобто те, що в нас було написано, тобто не відсортовано, потрібно повністю забрати. Очищуємо за допомогою метода delete і очищуємо повністю від початку до кінця. Очищуємо всі лістбокси. Очистили, а тепер виводимо. Для того, щоб вивести, також скористаємося циклом з лічильником for. У нас є сім елементів в кожному списку, значить буде сім ітерацій. Так, тільки нам ось ці відступи потрібно забрати. Це коли ми забрали відступи, то це ми вийшли з ось цього циклу. Ось цей цикл тільки сортує. Знову заходимо в цикл, де будемо виводити.
Виводимо за допомогою метода insert. Виводимо в самий останній порожній рядок. І виводимо і елемент списку name. Тобто будемо записувати послідовно. Аналогічно для інших списків. З функцією все. Тепер для опрацювання подій натиснення на кнопку потрібно встановити для кнопки параметр Command. Кнопка в нас ось. І надати даній кнопці посилання на функцію, яка діятиме при натисненні на кнопку. Назва функції у нас ось. Тепер зберігаємо і виконуємо. Так, глибина у нас відсортована, а площа зникла, тому що я площу очистив. Ось тут я після копіювання не написав правильно listbox. Давайте ще раз. Так, все працює. Озеро з алфавітом. І я думаю, ви звернули увагу, у нас глибина і площа також сортується відповідно. От бачимо Синевир дев'ять сім. Синевир дев'ять сім. Все добре. Так, Ялпух два і шість, чотирнадцять дев'ятсот. Все добре, тепер зробимо за глибиною і за площею кнопки. Але тепер у нас має сортуватися за спаданням. Тобто нам потрібно вже ось тут буде шукати не максимальне число, а мінімальне. Це все копіюємо. Називаємо функцію B T N два. Шукаємо мінімальне. Але тепер шукаємо мінімальний елемент не по списку name, а по списку depth. Тобто глибина. Тут також у нас список depth. Тут нас замінюємо все так само. Тут очищуємо все так само і тут виводимо все так само. Дописуємо параметр command.
Викликаємо функцію вже B T N два click. Давайте виконаємо. Так, помилка з параметром command десь. А я не туди вставив. Ще разок. Так, тепер вже все добре, здається. Зараз перевіримо. Натискаємо за глибиною. Так, відсортовано. Все добре. Тепер зробимо за площею. Знову копіюємо. Називаємо функцію B T N три. Клік. Шукаємо також мінімальне, але вже по списку area, тобто площу шукаємо. Ну а далі все те саме. Дописуємо параметр command. Тепер вже правильно дописуємо. Викликаємо функцію B T N три. Клік. Так, все сортує, все добре. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!